Всім привіт! Зараз ми будемо робити огляд на хід продажу від бренду Formula модель Zephyr один нуль. Випускається він в одному розмірі коліс, це двадцять дев'ять дюймів, найнер, два розміри рами це дев'ятнадцять дюймів та двадцять один. Попереду у нас Zephyr в дев'ятнадцятому розмірі, за ним в двадцять першому. Три кольори, як ви бачите, сірий з синім, глянцевий. За ним червоний з чорним, також глянець, також ще зелений з сірим. Всі ці кольори красиві, якогось такого фаворита визначити важко, всі вони вдалі. Рама виконана з алюмінію за сучасними технологіями гідроформінг. Так труби красиво виглядають, красиві у них форми. Зварювання зроблено на професійному обладнанні, ось так це виглядає. Верхня труба вона трішечки тут занижена для зручності посадки. На задньому трикутнику є кріплення під багажник, повноцінні повнорозмірні крила. Та на нижньої труби гонки, підкріплення фляготримача, насосу або якихось інших аксесуарів. Кермовий стакан конусного типу, тросик заднього перемикача проходить всередині нижньої труби, а задня гідролінія проходить під нижньою трубою. Кермо зроблене зі сталі, ширина його шістдесят вісім сантиметрів, встановлюється на алюмінієвий винос системою чотирьох болтів. Таке сидіння встановлюється на всі велосипеди Формула, воно досить широке, воно комфортне, з м'яким наповнювачем. Встановлюється на алюмінієвий підсидельний штир, а висоту легко можна регулювати та фіксувати за допомогою ексцентрика. Амортизація тут досить непоганої якості, сама вилка зроблена з алюмінію, робочий хід сто міліметрів. Праву ногу встановлено механічний локаут, і якщо ви їдете по якійсь прямій хорошій дорозі, то ви можете вилку заблокувати для більш кращого керування та кращого ка пе де. А в лівій нозі є прилот, це для регулювання її жорсткості. Легкому накату тут сприяють алюмінієві втулки, вони на промислових підшипниках, за рахунок цього велосипед буде легко їхати та також надійність буде на висоті. Обода зроблені з алюмінію, вони противоударні, подвійні. Гума від бренду Kenda. Ширина покришки два і десять дюймів, і тут такий досить хороший протектор, він не дуже високий, він густий, і за рахунок цього він буде себе поводити добряче на ґрунті, буде хорошо цеплятись, та також на асфальті не буде паразитних вібрацій, і велосипед також буде комфортно їхати.
Кількість передач на велосипеді десять, система одна зірка попереду, десять позаду. Самі компоненти трансмісії складаються з ел те у А сім серії. На кермо встановлена манетка ел те у А сім. Тут принцип перемикання: цей великий курок від себе він накидує, і маленький курок його також від себе, і він буде скидувати. Зліва встановлена тільки гальмівна ручка. І тут ще є такий плюс, що якщо ви захочете поставити ліве зеркало, то перемикач йому мішати не буде і в зеркало ви будете добре бачити. Ведуча пара тут від бренду ProWheel, модель Zephyr, одна зірка, розрахунок зубів на ній тридцять чотири. І в випадку, якщо вам буде її недостатньо, вона зйомна, ви можете поставити сюди більшу зірку. Встановлюється ведуча пара на каретку на промислових підшипниках під квадрат з пили та вологозахистом. Задній перемикач також А сім серії, десятишвидкісний, касета відповідно Skyfull на десять зірок, розрахунок зубів на маленький одинадцять і на самій великій це сорок два зуби. Сама робота трансмісії на досить хорошому рівні. Гальма тут встановлені дискові гідравлічні InkSync серії X-Park, і ці гальма також встановлювалися в прошлому році. Вони себе хорошо зарекомендували, в них хороша гальмівна ефективність. Відрізняються вони від механіки тим, що в них рухомі дві гальмівні колодки. І по надійності теж проблем ніяких не було. Гальмівні диски по сто шістдесят міліметрів передній та задній. Переднє колесо встановлюється на ексцентрику, заднє також, а це означає, що ми можемо знімати та ставити колеса без будь-якого інструменту. Задній каліпер розташований всередині заднього трикутника. В заводську комплектацію входить бокова підніжка з регулюванням довжини та алюмінієві педалі зі світловідбивачами. Formula Zephyr один нуль – це самий доступний велосипед на алюмінієвій рамі, сучасній трансмісії один на десять, задня втулка під касету, алюмінієва вилка та гідравлічні гальма. Такий набір опцій в цьому бюджеті – це супер пропозиція. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Formula. Гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Замовити можете на нашому сайті, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую, що подивились, і до зустрічі в нових відео.